23 грудня у Палаці культури «Металург» відбулася презентація фотопроєкту «Українська різдвяна історія довжиною в 9 років», організаторами якої стали фотографиня Ірина Мурзакова та ветеранський простір «ПлюсПлюс».
Сама ідея, це буде виставлено 8 фото, це 8 родин наших захисників. Тобто це партнери, партнерки, дружини з дітьми, мами, сестри, сім'ї, там, де і мама, і сестра. Ну, тобто це всі ось так, всі 8 сімей, вони достатньо різнопланові, тому що хотілося показати кожну родину, не оминути нікого. Насправді нас, сім'ї військовослужбовців, якось ми як і тут, і там. Ми ніби і цивільні ходимо, працюємо, але наші думки завжди на фронті, тому що там наше серце.
Виставка безкоштовна. Відвідати може кожен бажаючий. Триватиме вона до 30 грудня.